Наразі Офіс Генерального прокурора зафіксував понад 300 фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. На сьогоднішній день вже 5 злочинців отримали вироки в українських судах. Тобто це засудження за національною правовою системою. До суду скеровано обвинувальні акти щодо 29 осіб. І наразі повідомлено про підозру 45 людям. На початку повномасштабного вторгнення наші прокурори спільно зі слідчими повинні були безпосередньо відвідувати окуповані території або зони ведення активних бойових дій, або ті зони, які були під окупацією, і самостійно обходити будинки для того, щоб запитати, чи не було таких випадків. На то були свої причини, але наразі ми спостерігаємо тенденцію все ж таки довіри до правоохоронної системи, і вся система працює злагоджено, і через те особи, які пережили сексуальне насильство, починають вже відверто з нами про це комунікувати. Щодо основних видів правопорушень, які вчиняють окупанти щодо жертв. Це, по-перше, як погрози сексуальним насильством, тобто зґвалтуванням, так і безпосередньо самогвалтування. Це застосування електроструму до геніталій тощо. Це примус спостерігати за сексуальним насильством, яке вчиняється щодо родичів або інших осіб, та інші види сексуального насильства. Наразі, як і більшість воєнних злочинів, ми маємо доступ до потерпілих з тих територій, в яких вже окупація наразі завершена, так? Але ми не можемо знати реальні масштаби злочинів, тому що більшість територій ще є станом на сьогодні все ж таки окупованими, і люди з тих територій не можуть нам повідомити, що наразі там відбувається. Тому це я кажу про ті території, які тимчасово перебували під окупацією. Це окремі території Херсонської області, окремі території Чернігівської області, це окремі території Київської області, до яких в нас наразі є прямий доступ. Або це окремі жертви, яким вдалося переміститися і потрапити на територію, яка нині під контролем України.